Всім hello, мене звати Аня, я фотограф, але я дуже давно хотіла почати знімати відео, і ось я тут.
Hello. Оу, оу, оу. <laughs> Я вчора ввечері захотіла. <laughs> Це мій менший брат вирішить. Захотіла знімати відео. Поставила собі будильник о дев'ятій і успішно його проспала. Зато як я класно поспала. <laughs> Зараз перша година дня. Я лише встаю. Я думаю, класний початок знімати, починати відео в такому вигляді. Відразу ці всі близькі, теплі відносини. Показуємо, хто ми є насправді. Дивіться, без мейка, без нічого. І ви зразу розумієте, хто я. І все у нас буде окей. <laughs> А я пішла вставати, бо сьогодні треба дуже багато зробити справ. Все, коротше, погнали. Я голову мила три дні назад. Вона ще виглядає такою чистою і такою нормальною. <laughs> Ну, ось тут волосся, волосся тут чистіше, голова завжди грязниться швидше. Але навіть норм, навіть після е, добової дороги це взагалі шикарний результат. А все, йдемо снідати. Гаррі Поттер на мінімалках. Коротше, я не знаю ще, що мені навіть вдома вдіть, бо я тільки вчора повернулася з Чехії, і в мене ще нічого не розібрано. Взагалі нічого. Я не знаю, коли я його розберу. Я надіюся, що сьогодні я його розберу за сьогодні. Це ця вся валіза, її треба розібрати. Ось ця вся штука, її треба. Боже, це мені друзі подарили світловідбивач. Дуже класний для зйомок. Ось така ситуація, ребята. Моя кітюнька, яка обра... Ой, <laughs> яка образилася на мене і недовольна, що я поїхала так надовго. Бо я їхала в Прагу на тиждень, а залишилась там на двадцять п'ять днів. І я вчора приїхала, і вона така недовольна була. Така недовольна. Боже. Така красотка, але така чистоплотна, тільки ти її погладиш, щас буде вилизуватися. Опа, опа. <laughs> Така ж, ах ти ж, ах ти ж красотка. Ці когті. <gasps> Це ти так вмієш? Це ти така зла. То... Все, відпускай. Я, я в туалет хочу твою. Ну, красотка. Ну, реально красотка. Ну, просто, хто скаже інше, я з вами не погоджуюсь. Ну, прям. Ну, прям реально кайф. Дивіться.
Нема там ніяких кубиків. <laughs> Але вони будуть. Там видно срач, боже, не дивіться. Я вам так покажу. А це я малювала сама це дзеркало. Його треба, звісно, помити чуть-чуть, але і так красиво. А прийшов до мене красотка. Ти, унітазочна королева. У нас вдома скінчився нормальний чай, і угадайте, який чай взяли батьки, коротше, папа. Якийсь карпатський, його фіг завариш. Ну, це нормальний, просто regular чай. Моя подружка з Японії привезла нам, коротше, матчу. Але тут в переводі написано матча, типу як комбуча чай, але тут написано Fuji no kombucha. Коротше, я знаю, що таке матча, як вона має робитися, який вигляд вона має мати. Тут порошочок, але він не настільки насичений зелений, як має бути. Він такий, знаєте, як, як оці порошочки противо, противовірусні, там, якісь там такі. І ми його, коротше, за технологією, технологія <laughs> зробили. Воно ніфіга не робилося, нічого не пінилося. Коротше, оця матча не така матча, як має бути. Це, це не то, <laughs> не то, ригали всі потім. Блін, я забула, що в мене був нормальний чай. Хоча б такий більш нормальний чай, який можна запарити. Там запитав, чого ти просто не вип'єш кави, я каву не п'ю. А такий вже перший цікавий факт про мене. Я взагалі не п'ю каву. Я давала їй спроби багато разів, різні види кави, різні кавові напої, але нічого мені не підійшло, не пішло. Запах кави мені подобається, але десерти, сама кава, всяке таке я не можу їсти. Поки мене тут не було, тут поміняли розміщення всього. Всього. Все не на своїх місцях. А зараз ми будемо робити бутербродики.
Ми нарізали хліб. Беремо на нього так, масло раз, два. Я вже включила цю чудо-машину, мене не видно. Чого ви кажете, що мене не видно? Ага. Туди. І ще наверх. І закриваємо. Коротше, оця кіцю, яку ви бачили раніше, це туя. Я її брала для себе, от прям їхала, брала. А вона з'явилася ще одна кіця. Не по нашій волі, але вона є. Опа! Зараз виключу чайник, секунду.
Я щось проснулася і вже втомилася. Ось такі у нас хлібчики вийшли.
Я б сюди ще авокадо додавала, але його нема, треба купити. А поки буду просто їх мазати маслом, сиром і наминати, бо треба работать, дівчатки. Треба работать. Ось цей маленький тигр. Маленький тигр. Тигр. А, точно, я забула представити. Мене звати Аня. Дуже приємно, будемо знайомі. Я люблю бутерброди з сиром. Сьогодні якось немає сил. Я в TikTok сьогодні зайшла, і перше відео, яке мені попалося, там це що сьогодні двадцять друге число, п'ятниця, якась там е, відьміча, відьмічий місяць, немає сил, не треба сварити, менше з людьми контактувати. Ну, воно таке відчувається насправді. Якщо що, у мене може проснутися жорсткий житомирський суржик. І бувають такі сильні його напливи, що я його не можу зупинити. Тому, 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 кому це дуже сильно ріже вухо, можете не слухати. А кому прикольно, можете слухати. Бо це, це моє. Ну, воно від мене йде. Суржик, до речі, зараз багато хто приспівують Брикульця пісні. І дуже чітко видно, в кого суржик не свій, в кого він такий, знаєте, вироблений спеціально, штучний. У мене суржик свій. І він буває так вилітає жорстко, прикольно, що просто. І то можна. <laughs> А дня отлетает твоя слюня от удара, и с локтя тобі так важко. І болить так голова, як же сладко цей диванський топчик добавляю, коли не хоче, не може, не плаче, не бачить, не любить і за вікном душі. І гороскоп такий поганий, щось там за усіх такі плохі, такі плохі. Плохий нещасний за усіх, не повезло. Хоча мені то не моє. Да, і коротше, його буває так штучно приспівують, що я така, а, ну все ж видно, все ж чути, що воно не то. Ну таке. Хто там? Хто там своїм волоссям грається? Хто? Коротше, цю малу кіцьку нас діти знайшли в канаві. Принесли додому і такі, типу, от ми принесли кіцю, все, вона буде в нас. І ту я моя така. <laughs> А ще прикол в тому, що в цій кіці була зламана, типу, лапа в зоні бідра. В неї мали бути косточки так стоять, а вони стояли отак. І ми півтора тижні їздили і її лікували. А їй треба була операція за дванадцять тисяч. Ми їй накладали гіпс по шістсот гривень. Ну, бо, ну, у кого є гроші на котенятко, яке ви знайшли, дванадцять тисяч, три операції. Три, три, три. Але нічого, зрослося, все окей. Це, звісно, були важкі, важкий тиждень. Ми кожен день ганяли двадцять кілометрів до лікарні і назад. Але нічого, класно, вже в нас місяць чи два живе. Подружилася з нашою кіцькою, бо я дуже боялася за це, що вона не подружиться.
Але все окей, як бачите. Отак. Так називалася Шуша чи Жужа, не знаю. Назвав її папа. Так щось лінь кудись іти. Дуже лінь, але, але треба. Погода теж якась така, якась така вообще. Е, така вообще. Сюди на одне око бачу. На це око я бачу, на це не бачу. Сьогодні без мейкапу. Чисто на нашому чистому чилі, на такому натуральному. Я буду сьогодні взагалі як агент. Все. Тільки треба щось зробити на цій голові. Я думаю, може простого хвостика хватить, або якусь дульку. Ох, не хочу заморачуватися сильно. Треба знайти розчоску. Є. І така палка. Ви щоб розуміли, я хотіла навчитися робити зачіски з цією палкою, напевно, рік. І ніяк не могла догнати, як це робити. І потім в один день сіла, подивилася собі три відео і змогла зробити щось. Коротше, в мене волосся, я відрізала два роки назад волосся ось так. І воно за ці два роки відросло. Отак. Аж до попи. Нижче пояса. Але я його хочу знову відрізати. У мене є план, і я до нього йду. По ньому йду. У мене є ціль поставити брекети. Після брекетів рубануть каре. І я думаю, мені буде йти. Отак, дивіться. Отак от. В цьому щось є. Ну клас, клас, не клас. Я спеціально нічого не примирала, хай все буде так, як буде, бо я потім буду примирати. А зараз вам покажу свій лук потім. Вам видно? Коротше, це худі, яке мені пошила моя тьотя. В неї є своє ательє, якщо звертайтесь. А кофту я сама малювала, як і це все. Теж можете звертатися, я розмальовую одяг. Вау! Скажіть, клас. Все, йдемо до бабушки. Так, але з собою беремо ще стартер пак. Це наушники, водичка. <laughs> Я психанула і купила таку велику пачку тік-така. Бо мене моя подружка підбила на дуже таку звичку погану. Їсти тік-так по п'ять-шість штук зразу, по пів пачки, стандартної пачки, стандартна пачка отака. І кладемо це все в наш шопер, теж розмальований нами такими хорошими красивими молодцями.
I have to pretend it's yours instead. Опа, яка магія, бачили? Go, go, go. Ці діти — це якийсь капець. У мене менший брат, йому сім років. Це боже, носки, боже, це така трагедія шукати носки, ви що? Вулиці у нас така чудесненька погода. Ой, у вигляді доща, і я неправильно взяла свій телефон. Ти в чорному? Це і ти в шерсті, бо я вся в шерсті. В принципі, доща не було такого сильного, і ми взагалі класно йдемо. І без зонтика.
Щас.
Дивіться, які красиві квіточки.
Це на твої квіточки.
Я знаю.
Ці квіти не здивиться.
Відкриєш ворота, чи ми будемо стояти?
Я тобі говорю.
Як, як того разу півчаса під грудьми.
Я ось це зелено.
Все. А тут я жила скільки? одинадцять років, може. Потім ми приїхали. І тут зараз наша бабушка живе. Олексій краде сливи в сусідів.
Я тобі зараз дам.
Ну окей, я теж так робила.
Іди сюди.
Коротше, сходила я до бабушки з малим. Я зрозуміла, що я хочу, буває, побути сама. От реально сама, без нікого, бо з малим сьогодні мені пройтися було дуже складно. Я хотіла спокійно прогулятися. А він весь час, знаєте, говорить і говорить, говорить і говорить. Я розумію, що це дитина, але це дуже важко. Прям дуже важко. То я його залишила і пішла гуляти сама. Починається дощ, а я нічого не брала. Але я давно не гуляла під дощом. Мені це подобається, тому сьогодні прогуляюся. Зараз я ще як візьму сідр, буде просто кайф. І все мокро. Але я зайшла за сідром. Погулять не вийшло, тут такі дощари. Коротше, я зайшла собі, взяла джина, бо моя подружка в Прагі теж п'є вино. І все. І я така. Я зайшла до папи в магазин, подумала, пережду дощ, перечекаю. Але він не закінчився. Він почався ще більший. Але зараз вже трішки менший. І я все одно продовжила гуляти. Е, раніше я так би не зробила. Я пішла б собі додому, почекала папу, <laughs> щоб він мене завіз додому. Але зараз, зараз уже не то. Я такий смішний, коротше, каже, ну я можу тобі дати пакет, а каже. Я кажу, ні, краще вже без пакета йти собі гуляй. Так каже, ну блін, може хоч якогось зонтика дати. Я кажу, ну якщо я, давай. Він такий, в мене нема зонтика. Я кажу, ну то як ти хотів мені дати зонтика, придумати зонтика, якщо його у тебе немає, а з пакетом я не піду. Бо вже краще реально змиритися йти під теплим, приємним дощем, чим під синім пакетом Б М В. Це що за ефект е, мильності? <laughs> О.
У, тут таке ехо. О, так набагато краще. Я вже забула, про що я вам розказувала весь цей день майже, який пройшов. Але я хотіла прогулятися, я прогулялася. Я зараз думаю, де мені сісти, чи тут е, <laughs> на сцені, чи піти в якусь, типу, як кафешку і випити там свій джин. Мені головне не заболіти до неділі, бо в неділю мені на лазерку йти. Це поки пріоритет, який мені треба зробити. Знаєте, в кожному місті є таке місце, де от всі зазвичай сидять, там під вечір п'ють, курять, там, ну, бухають, коротше. І це зараз я на цьому місці, але вдень з джином і сама. Я вважаю це достойно. <laughs> Чесно, я б могла б зараз піти в цю кафешку, знаєте, я, я просто не хочу нікого бачити сильно, але хочу бути десь на вулиці і в центрі, не під дощем. Я надіюся, мені не дадуть штраф в день, що я тут буду пити джин. А як дадуть? Не дадуть. Ви мене можете спитати. От, да, ти приїхала з Праги, там все було так класно, кльово. Е, ти приїхала додому, ти нічого не робиш, і ти сама гуляєш. Чого? Чого? Бо всі мої друзі пороз'їжджалися нафіг. Одна в Празі, одна в іншому місті, друга теж в іншому місті, третя взагалі непонятно де, коротше. Якось всіх порозкидала. Зараз я живу з батьками, і мені двадцять, двадцять один, я вважаю, це норма. Бо в мене мій весь цей рік після випуску з університету був дуже складний. Емоційно, психологічно, <laughs> ментально, коротше, всі синоніми до цього слова, які є, я можу сюди вписувати. Фізично також. У мене цей рік був видався дуже складним. Я лікуюся від всіх своїх численних проблемок в тілі, <laughs> в здоров'ї. Да, і я ще продовжую це робити. Дуже старанно, <laughs> щільно. Ось так. Гуляю сама. А, ви спитаєте, а хлопець, що хлопець? Я закінчила свої семирічні відносини, можете мене привітати. <laughs> Я була в них щаслива, нічого поганого казати не буду, але за останні два роки нічого не змінювалося. Не було ніяких змін, ми не росли разом, ми проводили мало часу разом. Були конфлікти, які не вирішувалися, а приглушувалися, і людинка не хотіла чуть, вона слухала, але не чула і нічого не міняла. А почала міняти за іронією долі, коли ми розійшлися, коли я сказала, що я хочу розійтися.
Да, отак буває, ребятки. Тому я гуляю сама, але в мене цей період адаптації самотності вже давно пройшов. І я щаслива зараз. Я спокійна, щаслива, гуляю нормально, сама кайфую, все класно. Але мені не вистачає спілкування, бо, боже, я так вмію перебивати свої думки, це просто мастерськи перебиваю і не доказую свою думку. Якась тривожність, якась капець. То я живу зараз з батьками в ес ем те, там, де я виросла, народилася. А так все класно, в двадцяти кілометрах від Житомира, того самого Житомира, і він існує. <laughs> Але мені подобається цей прикол з Житомиром. Коротше, і моя подружка одна живе в самому Житомирі. У мене зараз фінансової можливості туди приїхати немає, але я над цим працюю. І можливості з нею бачитися теж дуже багато немає, бо вона працює до шести. А я можу з Житомира найпізніше повернутися сама лише о восьмій і не довше. А я б хотіла там побути з нею довше, знаєте. І тому в цьому проблемка. Я сумую через це. Ще цей рік мені дав такий поштовх піти до психолога. Я пішла до психолога, я хотіла до нього піти ще чотири роки тому. І це реально класно. Вона мені за короткий термін, можливо, десь за два місяці, дала дуже багато чого зрозуміти. Я головне, саме головне, що мені подобається, що я почала розуміти свої почуття, що я відчуваю і чому я це відчуваю. Саме не так, що просто от я сумую, непонятно чого. Я знаю, чого я сумую. Я розумію це. І це класно, і мені від цього непогано, від цього саме розуміння. Це саме розуміння я розклала і в своїх стосунках. І що саме головне, психолог мене не привів до розриву стосунків, психолог навпаки хотіла якось м- все на краще зробити, що, типу, можливо, налагодити стосунки. Але, звісно ж, це стосується не якихось думок, а почуттів, комфорту, як ти себе з людиною відчуваєш, як ви разом комунікуєте чи не комунікуєте, чи чуєте, чи не чуєте, що ви робите взагалі разом. Да, і саме цікаве, що я сама прийшла і сама видала всю цю базу про стосунки, тобто все психологу. Вона з мене нічого не витягувала. Вона просто запитувала, там, знаєте, як ви себе почуваєте там, не знаю, ось так, чи вам щось десь болить? І я сама приходжу і, і вивалюю це все. Оце класно. А не ці люди, які хейтять психологів, якраз мій колишній і хейтив психолога, що це вона мене надолужила на тому, щоб розійтися. Вона така, взагалі, коли виходила гуляти і хотіла зняти відео сьогодні, я не знала, про що я буду вам говорити. Я знала, що я точно хочу окремо зняти відео про стосунки, про кохання, про почуття, про відчуття. Сьогодні я думала говорити взагалі про мою поїздку в Прагу, розбирати чемодани. Але, так, я хочу просто зараз посидіти і вам вивалювати просто все, що в мене є в голові, всі мої думки.
І всі мої думки, що в мене зараз в голові, це те, що я хотіла почати свій блог, як мінімум, ще три-чотири роки назад. Але мене в цьому ніхто не підтримував, той самий колишній. М-м, м-м. Знаєте, оце те, що важливо, це підтримка стосунків. Це дуже важливо. Бо я, як в фразі була в своєї подружки, вона зараз зустрічається з чоловіком, і він настільки пропрацьований, він також піде до психолога, він настільки пропрацьований, він настільки її цінить, любить, все для неї робить, підтримує, що, боже, мені аж самій захотілося все робити. А вона, в свою чергу, робить все до нього, так само і у відносинах моїх з нею, в дружніх відносинах, бо це теж не, немаловажно у відносинах дружніх. Так, так. Ви можете навіть піти до психолога просто, якщо ви себе не розумієте, і вам, ну, він допоможе. Реально, він вам може відкопати якісь такі штуки е, через, ну, прям якась така фігня, але яка а, має ефект на дуже глобальні якісь речі у вашому житті. Ось це, це що класно. І мені навіть не жалко витрачених всіх грошей, за які я могла собі поставити деякі вже. <laughs> Мені їх, ну, не жалко. Це вартує того, щоб піти, зрозуміти себе і не сумувати, бути щасливим, а, ну, просто в моменті. Отак. Треба щось придумати для початку відео, бо я там просинаюся і нічого не придумала. Всім hello, мене звати Аня, я фотограф, але я дуже давно хотіла почати знімати відео, і ось, я тут. Надіюсь, ви будете раді прийняти мене в свою спільноту YouTube. Просто моє життя, більш нічого. Ну, давайте ще коротко про мене. Мене звати Аня, мені двадцять один, у мене день народження у жовтні, одинадцятого жовтня, буде двадцять два. Та-дам! Я дуже люблю співати і ніде не вчилася на це, і, як мені кажуть, в мене дуже класно виходить. Е, також я вмію грати на піаніно, гітарі і вчилася на скрипці, але не просіть мене грати на скрипці. На гітарі я можу цим заграти, на піаніно, ну, можливо, теж. Е, потім я дуже люблю розмальовувати, малювати щось, я розмальовую одяг, тому якщо комусь потрібно щось на подарунок, чи просто прикольний оригінальний одяг, welcome, пишіть мені <laughs> в інстаграм, замовляйте, я вам намалюю все, що хочете. І так само, да, головне, це я фотограф. Обожнюю цю роботу, я вивчилась на фотографа ще в дев'ятому класі, це років Шість назад чи п'ять, не знаю, може навіть сім. Мені з математикою погано, не просіть мене нічого рахувати. Але так, в мене були якісь затримки, поки я вчилася в університеті, це був період застою. Я тоді була креативно в цьому, в творчому застої. <laughs> Але зараз повертаюся з нього, дуже активно повертаюся. Хочу дуже багато фотографувати. Тому Житомир, хто хоче класні фотки, пишіть мені. Пишіть, я вас жду, я вас жду усіх. І ось так. Але зараз в мене моя професія фотографа не сильно вона вивозить на якісь такі, знаєте, ну, стандартні штуки. Я не можу, наприклад, цими зйомками оплатити квартиру. Я не можу цими зйомками повноцінно там оплатити собі якусь подорож. Тому я зараз в пошуку іншої роботи, більш такої, знаєте, стабільної, але яка б мені дала цю мінімальну фінансову незалежність. Але, звісно, я б хотіла мати цю фінансову незалежність з фотографії. І я так само маленькими кроками йду до того, щоб вивести фотографію не як хобі, а як класне хобі зі стабільним заробітком. Ось так. Тому що, ну, це реально класно. Я не змогла б, знаєте, працювати десь в магазині, чи там на пошті, чи е, офіціантом. Ні, хоча офіціантом десь там, знаєте, е, на березі Італії, в якомусь такому тепленькому затишному місці, да, там да. <laughs> Але і то, як хобі, як хобі. Отак, захотіла, пішла, попрацювала, захотіла, ні. Я стільки наговорила до цього відео, я не знаю, як його буду монтувати. Давайте я в кожному відео буду вам давати якусь фразу або на подумати, або просто, знаєте, як пораду. Отак, отак, викидати буду і все. А ви собі рішаєте самі, що вам з цим робити. Да. Боже, в мене що сьогодні все через непонятне що говориться, язик заплітається капець. Тому давайте поради на сьогоднішній день, ну не на день, можливо, на якийсь період. Думайте, що ви говорите, бо думки, слова – це все матеріально. Воно все матеріалізується. Або те, що ви собі там, наприклад, пишете, прописуєте, воно все матеріалізується. Уважно слідкуйте за тим, що ви говорите, що ви транслюєте. От ви там будете щодня казати, що вам ця робота, наприклад, не подобається, що я втомилася на неї ходити, вона так і буде. Будете ви шукати якісь позитиви, говорити щось позитивне про цю роботу, вона так і буде. Тому думайте, що ви говорите.
Так. Я не знаю, може я ще сьогодні щось буду знімати, може ні, але поки я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарної спокійної ночі, без тривог, без шахедів, щоб всі були живі і здорові, і щасливі. <laughs> Або гарного там сніданку, хто снідає. Е, можете підписатися ще там на мої інстаграми, на мої тредси, на мої тіктоки. Все ви знайдете теж в інстаграмі. Десь там, коротше, в коментах можете попитати, я вам на все відпишу. Я б дуже хотіла почути ваш відгук про це відео. Може, вам сподобалось я, чи не сподобалось я. Е, що ви хочете почути, що вам розказати, бо в мене є дуже багато чого розказати. А, один з фактів я ще забула, я живу, я перша дитина з трьох в сім'ї, я сама старша. <laughs> І можу зняти відео також на тему старша дитина в сім'ї і всі плюси і мінуси. Коротше, все, напишіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалося. Можете поставити лайк, можете підписатися. І я була дуже рада вам знімати це відео і виставити. І я рада за себе, що я це захотіла, зробила, змогла, не засоромилася. Міняюся я, міняєтеся ви. Все, всім всього хорошого. Пока!